Виконуємо номер 1599 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше. 19,2 поділити на 0,1. Завдання друге. 0,7 поділити на 0,1. Завдання третє. 0,07 поділити на 0,1. Завдання четверте. 9,7 поділити на 0,01. Завдання п'яте. 0,92 поділити на 0,01. Завдання шосте. 230 поділити на 0,01. Завдання сьоме. 0,152 поділити на 0,1. Завдання восьме. 5,7 поділити на 0,1. І завдання дев'яте. 219 поділити на 0,1. Приступаємо до виконання. Щоб поділити десятковий дріб на розрядну одиницю 0,1, 0,01, 0,1, 1 десятитисячну, треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів містить розрядна одиниця, враховуючи і 0 цілої частини. 0,1 містить 1 нуль, тому переносимо кому вправо на один знак. Отримаємо 192. 0,1 містить 1 0, тому переносимо кому на один знак. Маємо 7. 0,1 містить 1 0, переносимо кому на один знак. Маємо 0,7. 0,01 містить 2 нулі, тому переносимо кому на два знаки. Якщо не вистачає цифр, дописуємо 0. Отримаємо 970. 0,01 має 2 нулі, переносимо кому на два знаки. Отримаємо 92. 0,01, 2 нулі, переносимо на два знаки. Не вистачає цифр, дописуємо 2 нулі. Отримали 23 тисячі. 0,1 тисячна має 3 нулі, тому переносимо кому на 3 знаки. Отримаємо 152.
0,1 містить 3 нулі, тому переносимо кому на 3 знаки. Не вистачає знаків, дописуємо нулі. На 1 перенесли, 2 нулі дописали. Маємо 5700. 0,1 має 4 нулі, тому переносимо кому на 4 знаки. В нашому випадку дописуємо 4 нулі. Отримали 2 мільйони 190 тисяч. Ми обчислили номер 1599 виконано.